Хто мені не повірив минулого року? А я знала, що це буде диво. Друзі, новиночка. В минулому році ми вперше її отримали. Ось таку я придбала собі дорослу рослину. В минулому році вона була трирічка, це чотирирічка. А на продаж малючки. І минулому році вона ще не показала такого результату. Ну, це ще теж не максимальний, чотири роки це ще не максимальний результат. Друзі, але те, що я про неї читала, і те, що я вам про неї розповідала, то ось нарешті в цьому році вже видно. Багатьох лякає е, мережевне суцвіття, основна частина клієнтів е, бажає бачити повні щільні суцвіття. Але вони приїдаються, їх дуже-дуже багато зараз, дуже схожі один на одного. І серед всіх цих гортензій з отакими шикарними, не спорю, не спорю, я теж такі люблю, <laughs> так що не ображайтесь, люблю, шукаю їх більшість, але їх треба розбавити чимось таким мережевним. Причому ось цей, ось ця новиночка, ось цей сорт, він, бачите, з віком і на сонечку теж достатньо повний. Але що мене вражає? Ну, ви ж в курсі, я схиблена на карликах. <laughs> Ось нам обіцяли шістдесят сантиметрів висоти цього сорту. А назва, м-м, а назва ось, ось вона, Milk and Honey. Ви бачите, він медовий, він жовтуватий, він на сонечку дивовижний. Потім, коли розтягується пелюсточка, вона біліє, біленька. І мені так подобається, воно таке прикольне. Дивіться, які довгі-довгі такі е, ніжечки у квіточок. А всередині багато фертильних квіточок, тому це дуже ароматний сорт. Уявіть, шістдесят сантиметрів і вся-вся уквітчена. Крім оцього оригінального суцвіття мережевного е, і квіточок на довгих ніжках, ви побачите, що на ній багато дрібних суцвіть. Я не нормувала цей кущ спеціально і вам не раджу. Чому? Тому що генетично Living Milk and Honey, вона дуже-дуже розгалуджена. Вона дає багато бічних, багато бічних пагонів.
І так я її там обрізала на другу, над другою брунькою, зробила коротку обрізку, повирізала тоненькі, повирізала тоненькі гілочки, ось можна було ще оце прибрати. Але нормувати мені ніколи, бо товару дуже багато. І ось який ми маємо результат. Розгалудженість цього сорту генетична, тому це у вас буде величезна е, хмарочка із квітів, це піна із квітів, це щось дивовижне, вона така класна. Може, я дуже сильно люблю карлики, але їх можна використовувати і як солітери на невеликих клумбах. Можна використовувати, вирощувати в кашпо, оформити якось оригінально. А, можна зробити із них живопліт. По передньому краю бордюру, так, якийсь живопліт. У мене, на жаль, немає місця зробити такий об'єкт і вам показати готовий, але користуйтеся своєю фантазією. А, ну, що я вам скажу? Я очікувала такого. Нам обіцяли оригінатори таке видовище. Це неймовірний сорт, як і вся серія Living. Дуже має міцні пагони, тримається гарненько. А, крім того, ще одне підмічу, один факт. Коли у вас не таке щільно забите суцвіття, то воно не таке важке і воно не падає. І навіть коли злива, то водичка стікає легше. А що у нас в цьому сезоні на продаж по цьому сорту? Living Milk and Honey. Маю для вас в трьохлітровому горщику. На жаль, ця аномальна спека припалила квіточки. Буду вам обирати гарніші кущики. Трьохлітровий горщик. На сайті він доступний до замовлення. А, все знайдете, ціни теж на сайті, бо можуть мінятися. Я їх краще в відео казати не буду, бо відео потім будемо дивитися і через рік, через два. Курси міняються валюти, це впливає на наші ціни. А в цьому році, от двадцять четвертому, зараз до осені, я ще вам можу запропонувати на дорощування малючків в півтора-літрових горщиках. Вони дешевші, але в них менша крона. І такі три річечки в трьохлітрових горщиках. А, таких величезних ще не маємо. Це мій екземплярчик. Я його вирощувала для цього відео і для своєї колекції. Заходьте в райський садочок, обирайте для себе радість, а може комусь на подарунок. Я думаю, що будуть чудові емоції, чудові і гарні рослини у вас будуть, будуть вас радувати багато-багато років.